Сьогодні ми з вами дивимось тему селяни та їхнє становище, елементи самоврядування та місто 14-16 століття. Ми з вами розбираємо. Отже, потрібно зауважити, що у нас було суспільство. Суспільство все було розшароване, тобто поділено на стани населення. Виділяємо такі стани населення, як магнати, шляхта, духовенство, міщани та селяни, які в свою чергу також поділялися на групи. Шляхта – князі, пани, зем'яни, духовенство – чорне та біле, міщани – патриціат, бургерство, міський плебс, селяни, слуги, данники та тяглі селяни були. Хочу зауважити, що в 16 столітті з'явився стан населення як козацтво і з'явився стан населення як шляхта та багата шляхта, називали себе магнатами. Також потрібно наголосити на те, що в нас козацтво воно не відноситься до жодного зі станів населення взагалі, тому що це був окремий такий стан українського суспільства, в якого були свої звичаї, вони не підкорювалися нікому, заснували свою державу і боролися за створення української державності надалі. В другій половині 14-15 століть ми з вами вияснили, що з'являється стан населення. Тепер потрібно знати, що ж це таке. Стан населення – це коли населення розбили на групи за певним матеріальним статком. У кожної групи були свої права та обов'язки. І якщо ми кажемо про права та обов'язки, повернемося до цього слайду та зауважимо, що сплачували податки в нас міщани, селяни, інші мали право не платити податки взагалі. Шляхта – привілейований соціальний стан, аристократія у Польщі, Литві, Русі, в Україні. Аристократія як сама по собі, вона виникає ще у IV столітті. Чітко прояснюється у XIII, але термін шляхта з'являється не раніше, ніж XVI століття. Магнати – це шляхтичі, які мали великі землеволодіння і називали себе великою шляхтою, мали політичні права. Також ми кажемо про те, що було духовенство. Це церковні люди поділялися на чорне та біле. Міщани – мешканці міст, селяни – мешканці селищ, найчисельніша верства українського населення. І бачимо перед собою соціальну структуру українського суспільства. І бачимо, що селян було найбільше, тобто більшість сплати податків саме возлагалася, скажімо так, на плечі селянства. Соціальна структура суспільства.
Обов'язково запам'ятати, що були привілейовані, напівпривілейовані і непривілейовані стани суспільства. До привілейованих відносились князі, шляхта, духовенство, податки не платять, несуть службу власним коштом, приймають участь в управлінні державою. Міщани податки платять, але вільно обирають свій рід занять. І непривілейовані вони платять податки, панщину видробляють, і в них дуже було багато обов'язків і прав не було. Сільське господарство. Розбираємо. Землеробство – це в нас була на той час трипільна система ведення сільського господарства. Сіяли жито, ячмінь, овес, пшеницю, гречку, тваринництво, розведення волів, корів, свиней, і були промисли рибальство, мисливство, бджільництво, солеваріння, видобування руди, виробництво дьогтю та смоли, виготовлення різноманітного гончарного посуду. Панщина. На жаль, це був дуже ганебний такий вид, який існував на території України, економічний, скажімо так. Це були обов'язкові селянські роботи на пана, вони були безоплатні. У пана, в свою чергу, існував фільварок, це шляхетське багатогалузеве господарство, яке базувалося на праці селян і було орієнтовано на ринок. Господарське життя на Україні другої половини 14-го, першої половини 16 століття залишалося провідною галуззю економіки. Поряд із перелогом. Перелогова система, всі ми пам'ятаємо, що це випалювання лісу, викорчовування дерев, і потім сіяли селяни на цьому місці полі ячмінь та інші зернові культури. І існувала двопільна система сівообігу. Ми всі пам'ятаємо, що двопільна система – це коли один рік щось сажали із зернових культур, а на інший рік не сажали, для того, щоб земля віддихнула. І дуже добре, що в цей час поширюється саме трипільна система, давали землі відпочивати, після цього земля давала гарніший врожай. Розвивається тваринництво, городництво, садівництво, бджільництво. Суттєву роль продовжують відігравати рибальство і мисливство. У зв'язку із зростанням великих феодальних господарств до середини XVI століття майже зникають вільні общинні землі. Збільшується грошова і натуральна рента для селян. Додається панщина, яка триває 14 днів на рік. Але я хочу зауважити, що це було офіційно, а неофіційно панщини було стільки, що свою землю селяни повинні були лише обробляти вночі. Промисли.
Це солеваріння, виробництво дьогтю, смоли, селяни виготовляли сукно і полотно, гончарний посуд, предмети з металу й дерева для домашнього вжитку. Також потрібно зауважити, що розвивалося ремесло і торгівля. Розвиток пов'язаний зі зростанням міст, у яких від 15 століття поширюється магдебурзьке право. Ви знаєте, що магдебурзьке право – це право міста на самоврядування. Всі міста хотіли володіти правом свободи від феодалів-власників, тому вимагали, щоб у них було саме магдебурзьке таке право самоуправління. Також щодо ремесла ми кажемо про те, що в 16 столітті було 130 ремісничих спеціальностей, які поширювалися на українські землі, існували на території українських земель цехи. Але православні українці не могли стати цеховиками, оскільки до цеху приймали лише католиків. Зростала міжнародна торгівля. Центрами торгівлі були наступні міста – це Київ, Львів, Кам'янець-Подільський, Луцьк. І основна форма внутрішньої торгівлі – це ярмарки, що проводилися кілька разів на рік. Не часто, не кожного дня. Це могло бути максимум 4 рази на рік. Отже, магдебурзьке право – це міське право на самоврядування, за яким міста частково звільнялися від підпорядкування центральній адміністрації, владі феодалів і створювали органи самоврядування. Також причини надання українським містам магдебурзького права – це повільний розвиток міст, держава та польські королі та литовські князі, церква були зацікавлені в розвитку міст. З міст у державну скарбницю надходили податки, міські фортеці захищали від зовнішніх ворогів, прагнення міського населення самостійно керувати життям свого міста. Ми бачимо, як велося управління містом. Існував магістрат, який поділявся на раду, лаву, з яких виділялися ті люди, які керували радою та лавою. Бачимо, що це бургомістр та війт. Будьте уважні, зверніть увагу на цей слайд, тому що у ЗНО є питання, що таке рада, що таке лава, хто такий бургомістр, і запитують, хто такий війт. Далі йдемо. У 1339 році місто Санок Галицько-Волинського князівства – це перше місто України, якому було надано магдебурзьке право. Будьте уважні, це важливе питання. Згодом магдебурзьке право одержали інші міста. І хочу зазначити, що якщо ми за Пам'ятовуємо, що Санок – це перше місто в Україні, яке отримало право на самоуправління, то другим містом в Україні було місто Львів. І це також те, що запитують у нас на ЗНО. Цех – об'єднання вільних ремесників однієї чи кількох споріднених спеціальностей, яких очолював виборний цехмістер. Бачимо, що в ньому були майстер, майстром тоді було стати дуже важко, неможливо, підмайстер та був учень, який фактично в цеху працював безкоштовно. Переходимо до висновків. На середину XVI століття завершилося становлення шляхти як панівного стану суспільства на українських землях. Тобто запам'ятаємо, що управляють українськими землями король та шляхта, якій він надає наділи з українських земель. У цей період помітно погіршується становище українського селянства, тому що воно стає покріпаченим, не було в нього волі. І ось це в нас відзначено на слайді. У другій половині 14-15 століття православна церква почала втрачати підтримку держави та занепадати. І ми пам'ятаємо, що в нас була Берестейська унія, яка була заключена у 1596 році, коли було створено нову церкву греко-католицьку, і православну церкву намагалися повністю з території України прибрати. Ну, до цього питання ми повернемося на наступних наших уроках. У 14-15 столітті широка експансія католицької церкви, що підтримувалася правителями Польщі та Литви. У 14 столітті, першій половині 16 століття формувався у нас шляхетський стан. І відмічаємо, що у нас це було 14-16 століття. І час існування Галицької православної митрополії, відмічаємо дати 1303, 1347, 1371, 1410. Також було засновано в Галичині католицьку митрополію. Це вже сталося у 1375 році. Також головною датою існування Київської православної митрополії вважаються дати періоду 1415 по 1420 та 1458 по 1596. Також було оформлено Флорентійську унію. І у 1458 році було відновлено діяльність Київської православної митрополії. І у 1514 році відбулася битва під Оршею.